Чуєте, який звук? О! Полюбуйтеся на нього. О, такий гриб. От такий польовий білий гриб. От полюбуйтеся, які красуні. Перші лисички сезону дві тисячі двадцять четвертого підосиновика. Ви бачите, які гарні. Такий кущик із підосиновиків. Що ж, вимикаємо. Друзі, вітаю на каналі Грибний сезон восьмого червня. І сьогодні я із Джері пішли у таку грибну розвідку. Е, кілька днів перед цим знайшли були білі гриби, перші білі гриби. В попередньому відео, хто не бачив, може передивитися перед цим відео. І сьогодні знову, друзі, я пішов у ліс. Спека. Вчора накрапав невеличкий дощик, однак то був так відносно зовсім невеликий. Однак спека, спекотно. І, як ви знаєте, я завжди вмикаю камеру, коли є щось цікаве. Отак і зараз є цікава знахідка. Нагадую, ми знаходимося у високогір'ї Карпат, село Присліп, це на території Закарпаття, на межі між Франківською і Львівською областями. І що ж я знайшов сьогодні? Перед цим кілька днів було перші білі гриби, а зараз, друзі, бачите, що і жовтіє. І що це у нас є? А це у нас, друзі, лисички. Та ще й які. От полюбуйтеся, які красуні. Перші лисички сезону дві тисячі двадцять четвертого у моїй місцевості. Дотепер не знаходив. Не встигли появитися білі гриби. І вже є лисички, друзі. Чудова знахідка. А що це значить? Пахнуть дуже чудово. Що це значить? Якщо появляються лисички, то можуть появлятися і лісові білі гриби. Зазвичай вони одночасно у нас появляються. І так завжди, як знайду лисички, то є тоді ймовірність знайти лісового, хащового, як у нас кажуть, білого гриба, тобто смерекового, ялинового.
Отже, якщо вже є така в нас чудова знахідка, то я, маючи трошки часу, сьогодні зробимо трошки довшу прогулянку і спробуємо пошукати також лісові білі гриби, не тільки польові, трав'яні так називаємо. Ну що ж, йдемо далі, йдемо шукати. Буде цікава прогулянка. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, хто не підписався. Пішли. Джері сховався в тіні, поки ми тут говоримо. Джері, пішли. Джері! Джері! Де? Ну що, йдемо. Ну що ж, друзі, одразу вмикаю камеру. Недалеко пройшов. Буквально такое, може, хвилину. І є знахідка. От такий молоденький красень зазирає. Білий гриб. Макаємо його. Прямо біля стежки. Молоденький, файний білий грибок. Краса. Твердий. О, краса. Ну що ж, забираємо. Взяв таку сьогодні пакет вишиванку. Е, не думав, що будуть знахідки. А от бачите, там лисички вже є. Ножика навіть не брав. Ну то нічого. Не думаю, що буде е, якась значна кількість знайдено мною сьогодні грибів, але все ж таки, хто його знає, пакет взяв. Йдемо далі, тому що зазвичай такі польові гриби е, можуть рости не поодинокі. Групами ростуть білі гриби. О, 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 вже бачу знахідку. Уже бачу, о, це хороший. Це ще ліпший. Подивіться, який зазирає. Та ви що, друзі? О, такий у траві він тут зазирає. Як би до нього добратися? Так, так, дивлюся в боки, може десь іще бити. Е, других не бачу. Та ви що, краса. Друзі, краса. Полюбуйтеся на нього. О, такий гриб. От такий польовий білий гриб. Краса, та ви що. Який звук. Ну, це треба сфотографуватися з ним. Так, ну що ж, помилувалися на красення. Будемо його вимикати. Та ви що, краса. Та такий що. О! Так, місце від ноги закриваємо.
Та ви що, файний гриб. Прекрасний білий гриб. А яка шапинка на ньому. Краса. Оце є краса. Забираємо. Ідемо далі. Джері там бігає. Що ж, ідемо далі туди шукати, де Джері. Фух. Трошки захекався, спека. Е, відійшов трошки нижче. Ближче вже наближаємося до струмка. Тут теж ростуть польові білі гриби. Можуть бути лисички. Ще поки, однак, їх не спостерігаємо. Е, зазираю попід смереки у мохові, чи нема десь лисички. Поки що, поки що ніби нема. Більше. Дві лисички знайшли, нагадаю. І досить такого суттєвого розміру. І от. І пару білих грибів польових. От щось знову бачу, друзі. Знову щось там бачу. Ви бачите? Що то в нас є цікаво? Що то в нас там зазирає? Хм. Є знахідка знову. А то в нас є, друзі. А то в нас є підосиновик. Ви бачите, які гарні. Такий кущик із підосиновиків. Що ж, вимикаємо? Ого, ого. Ого. А які вони гарні. Ото красені. Та ви що, друзі, гриби просто чарівні. Це просто і тверді, і не якісь, щоби хробачливі, то відчувається в руці, що білі гриби, що ці. Отакі тверді, моцні, молоденькі, смачні мають бути. Краса. Що ж, забираємо. І йдемо далі. Дуже мені сподобалося. Йдемо далі дивитися, що буде далі цікаво. Так, там є лисички, білі гриби і підосичники. Трепетівці по-нашому. Місце від ноги закрили. Пообдивлявся довкола, чи немає ще десь. Ну, поки других не бачу. Отакий один кущик із трьох підосичників молоденьких знайшли і поки більше не бачимо. Ну що ж, будемо шукати ще. От, перші в нас цього року підосичники ще не бачив.
У, сьогодні дуже хороший день. І лисичку вперше цього року знайшли. Ще тепер і підосичники, червоноголовці. Подумав, пантерний муримух. Думаю, невже. Але, здається, ні. Це е, блідорожевий, їстівний. А, який він хробачливий. Ну, чому я їх не беру зазвичай? Тому що <laughs> більшість, коли я їх знаходжу, вони всі хробачливі. То, в принципі, односельці, наскільки я знаю, ніхто їх майже не збирає. Хоча відносяться до їстівних, добрих їстівних грибів. О, характерна ознака від пантерного мухомора – завжди червива нога. Бачите, яка червива. Мухомор блідорожевий. Маримух ще їх називають. Йдемо далі. Схожий тільки на лисичку. А то не лисичка. Є. Трохи не наступив. Бачите, траву прим'яв, крок зробив назад. А друга нога мала бути там на ньому. От, бачите, як він ховається. Як він замаскувався. А, такий красень у траві той. Сховався. Щось його погризло. Або жук, або слимак, поки не бачу. Ну, перевіримо. Вимикаємо. От так. Так, ні слимака, ні жука немає, це швидше всього був слимак. От такий гарний гриб, жовтіє. Вже зрілий. Е, білий гриб, коли жовтіє, то означає, він вже зрілий, спори відкриваються, там знизу з гіменофору висіваються спори. Що ж, заберемо цього красеня. Ножика не взяв, на жаль. А цю частину ноги, я думаю, відламаю зараз. Ну, а шапинку заберу. І підемо далі. Шапка добра.
Друзі, знову треба дуже обережно йти по лісу. От такі трав'яні знахідки. Бачите. Молоденький такий. Микаємо його. О, файний. Трепетівець. Підосиновик. Краса. Кульок. Наступного разу треба буде брати корзину. Однозначно. Я так розумію, що вже... А, то він ще тут не один. А, я ще бачу. Друзі, я ще бачу одного. Тоже краса. Ой, камеру налаштуємо. Такий файний. Ого. Та ви що? Дуже файний. А, і ще одного бачу. Так, ставимо його на бік. Прямо біля мене. У яфінникові сховався. Оце яфінни. Яфінник у нас називаємо. О. Та один від іншого краще навіть не знаю. Один від іншого краще, друзі. Хм. Дуже файні. Що ж, мій пакетик витримає? Витримає. Так. Вже повно грибів назбирали. О, скільки вже є. Пакет вишиванка. Йдемо далі. Е, знайшлись ми лисиці, то я зазираю вже і за лісовими. Ну, поки що, поки що ще їх не бачу. Нічого. Йдемо шукати далі. Знову муремух. Ну, я вже казав, я їх сьогодні не збираю. Їх є багато у лісі. Е, покажу просто, хто буде хотіти, е, може прийти, забере, питань нема. Я їх зараз не беру. Шукаємо білі, підосиновики, лисички. Може ще якісь цікаві гриби попадуться, покажемо. Що ж? От і Джері прийшов. А, він знайшов гриба. Він знайшов і показує нам гриба. А ви бачите гриба? А я вам покажу, він тут. Ну, Джері гриба знайшов. Що за гриб? Йдемо дивитися. О, який красень. Чи він один? Чи може бути і не один?
Щось здається, що є? Ні, тут просто горбочок. Гриб один. Але файний. М-м. Що ж, вмикаємо його. Але нога глибоко. О. Ну, теж хробачлива, закручена була туди аж десь. Але гриб файний, гарний гриб. Чудово. Місце від нього закриємо. Що за горбочок ще мушу перевірити? Та ні. Більш нема поруч. Ніби нема. Що ж, йдемо далі. Але спека, друзі. От бачите, шипшина цвіте, дика роза, так звана. І знову знахідка. Знову, друзі, знахідка. От такий красень. Файний, молоденький білий гриб. Файний. Тоже починає трошки шапочка жовтіти. Но корінь, нога тверда. Нас ногу ще називають коренем. Не знаю, як у вас, можете написати в коментарях, у кого як називають ногу. Що ж, роздивляємося довкола. Може бути ще йому братик, парош, як у нас кажуть на Закарпатті. Не бачу. Йдемо далі. Там вимкнулись ми першого, там де Джері, ниже від Джері був, а парош трошки далеко. От відійшли метрів, може, із сім-вісім. Але є. Що мися любить, друзі, то тверді. Тверді, здорові. Яка краса. Джері так перебіжить із одної тіні в другу і за нами слідкує. Де ми далі? Джері. О, п'ятий не йде сюди. Там якраз під парканом сидів. А в нас знову знахідка. Отакий красень. Бачите, зазирає. О, напрочуд файні грибочки, друзі. Та ви що, то є краса.
Чуєте, який звук? О, прекрасний білий гриб. Чудовий просто. М-м-м. Ну, не хочеться їх навіть у пакет ставити, так би милувався ними, які вони гарні. А який від них аромат, друзі, та ви що? Ну, але треба йти далі. Вишиванка все наповнюється, наповнюється. От, о, ще один є. Прямо перед нами, друзі, ви бачите? Ніби гриб, чи що то у нас є? Гриб, білий гриб. Красень ще один. Микаємо. Ого, ого, ого. Ну, от такий гриб. Чудова в нього нога. Ще там роса на нозі. Ну, цей уже такий. А ні, здоровий, твердий. Ха. Забираємо. Його забираємо. Треба ще уважно дивитися, бо такі чудові грибочки, аби не пропустити в траві. Друзі, чорні ягоди отакі вже є у нас. Що ж, ідемо далі. Суниці, чорні ягоди, смакота. Шукаємо далі грибочка. А от, друзі, ще така знахідка. От, будь ласка. Сироїжка луската зелена. Їстівний гриб. Ну що ж, сироїжку заберемо. Хм. Ідемо далі.
Джері! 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 Пой той. Е, ну що ж, друзі, міркував я йти ще туди аж у ліс, смерекові білі гриби ялинові пошукати, подивитися. Оскільки знайшли лисички, то могли би бути і такі гриби вже. Однак бракує часу. Е, зателефонували з дому. Є ще одна така досить термінова справа. І ми змушені повертатися. Знайшли ми сьогодні, як бачите, гарних грибочків. Ну так, у руці відчувається кілограми півтора, а може й два. Ну то разом із підосичниками пару лисичок знайшли перших. От. Так що, так, це в нас що? Ще один муремух. От, повертаючись, так я ще буду роздивлятися. Ще може бути десь гриб. Однак уже рухаюся в напрямку дому. На цьому, друзі, наша прогулянка сьогодні буде завершуватися. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я. До наступних, друзі, зустрічей. А вони чим далі, тим у нас будуть цікавішими. Як бачите, сьогодні знайшли вже і лисички, і підосичники. Так що грибний сезон почався по повній програмі. Повністю всі літні гриби можна вже знайти. Так що будемо ходити, шукати, буде щось нове з'являтися в нас. Будемо показувати результати. Всім пока, друзі. До зустрічі!